Гарного всім врожаю! Ви на каналі Ліричний Селянин. Гарно цвіте вже полуниця. Але сьогодні відео про полуницю, а звичайно, як ви вже зрозуміли, про картоплю. Розповім, як ми в цьому році садили картоплю. Можливо, про нові сорта картоплі, які ми будемо садити, як витягували, як посадили, ну, може, ще дещо у відео. Так що приємного вам перегляду, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Отже, не спіша розпочинаємо підготовку до садіння картоплі. Спочатку треба її повиносити з погреба, передивитися, в якому вона стані пережила, перезимувала. Звичайно, я думаю, більшість моїх глядачів вже посадили картоплю. Це дуже добре, бажаю вам гарного врожаю. От, а тут не завжди хочеться працювати на землі, але здоров'я не дозволяє, як в минулі роки. Ну нічого, все буде добре, за це не переживаємо, встигнемо посадити. Отже, що для початку виносимо картоплю і треба її передивитися. От як бачите, для прикладу взяв, що зверху було, житниця, сорт житниця. Треба передивитися, як бачимо, гарні такі паростки, але є щось і покручена картопля. От бачите, вже тоненькі паростки, з неї не буде дуже гарного врожаю, якщо взяти, от, наприклад, цю картоплину, де такий цупкий, міцний, гарний паросток. Так що непогані такі паростки. Я бачу, деякі там сорта є, що потрібно гарно перебрати. Житниця начебто нормальний сорт. Отже, перший крок — повиносимо картоплю, щоб вона день прогрілася. А ви зазвичай виносите картоплю перед тим, як садити, чи прямо з погреба, чи як ви готуєтесь, будь ласка, напишіть в коментарях. До речі, в цьому році також є і новинка на моїй присадибній ділянці. Декілька днів назад один добрий знайомий підкинув новий сорт картоплі. Небагато, звичайно, тільки кілограмчик, може трішки більше. Але що випробувати її на присадибній ділянці, чи підходять для неї умови, ґрунт і тому подібне, вистачить, щоб щось зрозуміти за рік-два. Це сорт Барселона. Більш детальну інформацію вже надам восени, коли виберу, розповім про неї. А зараз напишіть в коментарях, хто вирощував даний сорт картоплі. Повторюю ще раз, Барселона. То напишіть в коментарях, як вона на смак, на врожайність і взагалі, як вона вам.
А от уже й земля виорана, город виораний, можна тепер і починати садити картоплю, не тільки картоплю, вже, правда, встигли, от кілочки стоять, цибулю посадити. Ще потрібно моркву і бурячок, і можна тоді починати садити картоплю. Всі сорти, які є, буду вам дещо знімати, як ми садимо картоплю. Можете подивитись попередні відео в попередніх роках, нічого з цього не помінялося, все робиться по тому ж принципу. От так що будемо садити. Трішки садимо, трішки відпочиваємо. Так можна назвати садіння в цьому році картоплі. Швидко посадити не вдається, як зазвичай буває. Здоров'я, здоров'я потрібно берегти. Тому і темп повинен бути не швидким. Ну нічого, посадимо. Щось мені сьогодні згадалося, як з дитинства садили. Сортів не було так багато, картоплі не ставили відмітки. Були тільки червона та біла картопля. Садили під лопату або під коня. По-різному бувало. А напишіть ви в коментарях, які у вас спогади з дитинства при садінні картоплі. Буде дуже цікаво дізнатися. От, так що є ще де розгулятися, будемо садити. Дивитися без суму на ці гілочки шовковиці не можна. І так все дерево. Що-що на мороз зачепив шовковицю добряче. І в цьому році врожаю не буде. Сухо, як листки, так вони цвіт був, нема нічого. В цьому році, на жаль, шовковиці не буде. Померзло все. Садимо городи картоплі, а мороз зробив свою справу. Залишив нас без врожаю шовковиці в цьому році. Пишіть коментарі, що цей мороз у вас вимерзло, і чи багато вимерзло. На жаль, без шовковиці. Ну, окрім шовковиці, можна те саме сказати про оріх. Також весь чорний, також весь змерз оріх. Так що, напевно, в цьому році ні шовковиці, ні оріхів ми не побачимо. На жаль, врожая не буде. Сумно, сумно, але що поробиш, якщо були такі морози. Так що пишіть в коментарях, які морози були у вас. І що у вас померзло, чи вдалося щось врятувати. У нас найбільше в нашому домогосподарстві це оріх повністю і повністю шовковиця змерзла. Решта начебто все нормально, або там є, ну дуже-дуже мало що змерзло.
От і закінчили садіння картоплі в цьому році. Не спіша, за 2 дні. Все добре. Ще, звичайно, треба десь відкопати трішки. Ще будуть садитися і квасоля, і кавуни, ну, інші культури. Картопля посаджена. В цьому році незвично в порівнянні з минулим. Також посадили ранні сорти картоплі, ультраранні, в той же час, коли основну масу картоплі. Зазвичай садимо десь на місяць раніше, в цьому році так само посадили, зв'язано з погодніми умовами, з особистими. Ну, багато факторів вплинули в цьому році, щоб посадити в той же час картоплю в цьому році. Як воно вродить, покаже час, я вам покажу. Я впевнений, що більшості з вас вже ультраранні сорти чи ранні вже великі, можливо, скоро навіть вже можна буде смакувати. Тому бажаю вам гарного врожаю. Ну, а в нас в цьому році так. За врожайністю і за ростом картоплі буду вас повідомляти відео, показувати, що, де і як. Головне, щоб була гарна погода в цьому році. Отак ми посадили картоплю. Пишіть, як у вас була посадка в цьому році картоплі. От. Так що, якось так. З вами був Ліричний Селянин. Далі буде цікавіше.